Привіт! І сьогодні ми будемо грати в чудову гру Minecraft. Це вже дев'ята серія мого виживання. Вже дев'ята. Ще нещодавно ми робили від... Ще нещодавно була перша серія. Ну а доки мій світ завантажується, ти можеш поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну, якщо відео це тобі дуже сподобається, можеш переслати його своїм друзям через різні програми. Один, два, три. Вспів? Ну тоді добре. І заходимо в світ. Ми вже зайшли в світ. Як ви пам'ятаєте, там зверху у нас знаходяться не дуже приємні лічності. Щось там бурмотять. Я б хотів одну ту лічність трішки побити. Не бий, не бий мене, Вікс. Вікс, не бий мене. І вони мене вбили. Так, я заспавнився у себе вдома. І давайте я посплю. А я не можу спати. Ну що сказати? Прикольно! В дужках ні. І сьогодні в моїх планах це вибити з тих піледжерів тотем безсмертя. Ну, а ще, ще сильніше розвитися. Перше, що я б хотіла зробити собі, це скрафтити собі комплект броні, тому що в минулій серії вона повністю у мене зламалась. Повністю.
Ну, крім шлему. Ну і тепер спимо. І йдемо до цих піледжерів. Їх кінець настав. До речі, ми можемо там зробити непогану ферму смарагдів і тотемів безсмертя. Як вам така ідея? Як для мене ідея топ. Тут, тут ми бачимо голема. Пливем, пливем, пливемо, пливемо, пливемо. І пливем тако, тако, пливемо, пливемо. Вже приплили і біжим. І біжим, біжим, біжим. Біжим. Ми біжим, біжим, біжим. І тут е, новий день. Прикольно. Що старий день. Пливем. Швидкістю світ. Стоп. Давайте залутаємо цей данж. Давайте. Я думаю, це не дуже хороша ідея, але все ж таки. І тут є спавнер, ламаємо його швидко. Давай, мій захисник, ламай. Там уничтожай їх всіх. Що спавнер так довго ламається? Як будто це не спавнер, а бедрок. Пожалуй, я піду.
Все ж таки, це тут була не дуже хороша ідея. І у мене вилетів Minecraft. Все ж таки, я був тоді предсказателем. Але знаєте що? Я хочу залутати той данж, тому що я грав з цією, на цій зборці до того, як у мене з'явився канал. І я був в таких данжах, але там я вижила на мирній сложності, а не на сложній сложності. І там я знаход... знайшов два таких данжі, і у мене вже був комплект незеритової броні. Два таких данжі знайшов і комплект незеритової броні. Так що я хочу його залутати. Бажання у мене його залутати ого-го. Ну, а зараз я зайду в світ. Ті, хто не вспіли тоді поставити лайк, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал зараз. Вспіли? Ну тоді погнали. Ай-яй-яй, мене б'ють. Я захищаюсь. Що? Як вони зламали там блоки? Читери! Це читери вони там. Чуть не убили мене. Понімаєте ли? Так, перше, що мені треба зробити, це застроїти там ті входи. Так. Щоб вони звідти не вийшли. То що він думає? Це з армією таких мобів. Тримай, тримай о.
А зараз я підстараюсь. Там якийсь Херобрайн пес. Взагалі щось странне там відбувається. І ми підібралися до цього місця. Тепер ми можемо поняти, що ми не зря дійшли. Мімік! Захищайте від міміка. Ні-ні-ні, не бий, не бий мене. Мене вбив мімік. Зараз я знову туди піду. Ну, я трішки поплавав тут. Я не знаю, чому то на паузу поставив. Але найголовніше, я добув, ви подивіться, що. Це речі з одного данжа. До речі. До речі, про данжі. Я тут знайшов данж. Ага, я понял. Я його вже лутав. Але стоп. Ви ж розумієте, що просто так я звідси не піду. Я хочу добути ці блоки золоті. Але то, походу, буде в наступній серії. Так, ну а зараз я йду кудись, куди не пойму куди. Куди не пойму куди, я... це означає, я не знаю куди.
Що? А, я знаю цю башеньку. Башеньку цю я знаю. Але там ті мутанти бігають. Собі бігають. Точніше, бігали. Бі бі бігали. Якщо б. Так. Там наверху має бути якийсь лут. Надіюсь, що щось корисне там. Тут у нас куча всякого непотрібного мені. Да, це саме те, що я хотів. Понятно. Понятно. Понимаю. І що у нас знаходиться тут? Ви спитаєте мене, що я так здивувався? Бо я знайшов бірку. Бірка — це найголовніша річ. Щоб цю бірку знайти, треба п'ять років працювати. Ура! Ну а ще два зілля повільного падіння. А зілля можна стакати? Ні, походу не можна стакати. А було б прикольно. Так, куди б мені пригнути? В яку сторону? До лісу, в якому кучу гуманоїдів, в якому стопудово піти. Ліс до кучі гуманоїдів, чи там, де я був? Я вибираю до кучі гуманоїдів. Як громко то було. А я пригаю сюди, сюди. Мені треба тікати, бо мене ці гуманоїди вб'ють. І причому дуже-дуже швидко. Мене б, мені б когось вдарити, щоб швидше звалити. Але кого мені вдарити, щоб звалити? Не знаю, ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я тут місце одне. Сховатися можна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Від мобів. Можу набрати тут дивини. І це їй зроблю. Але чому? Тому що мені вона потрібна. Потрібна вона. Тому що я хочу вийти з шахти. Не йди до мене, малень, маленький кріпер. Я тебе, я тебе уничтожу. Де ти, де ти? Я тебе не можу знайти. Мені вже стрьомно, тому що ось тут куча гуманоїдів, які точно хочуть мене вбити. А не вбивайте мене, будь ласка, будь ласка. Ну, будь ласка, не надо. Одумайтесь. Одумайтесь. Головне правило цієї зборки. Ночі тут краще не гуляти. У мене пів сердечка, ні. Ой, у мене Не стріляй в мене. Не стріляй. Ладно. М- Мене викинуло з Майнкрафту. Тотеми безсмерті я так і не добув. Але я добув діаманти. І не знайшов я то і не добув я їх, тому що я їх не знайшов. Ну, а на цьому відео закінчується. Пока-пока!